Це є групова душа. І на цьому терміні треба дещо зупинитися і заглиблюватися в ту мудрість, яку посвячені заклали в цю геніальну, як на мене, казку. Кілька фраз, всього кілька фраз, але коли ми зараз почнемо розбирати, ви побачите, яка величезна глибина закладена в цих небагатьох словах. Вітаю вас, шановні поціновувачі народної мудрості. Продовжуємо наші етнософські студії. Продовжуємо розгляд української народної казки "Котигорошко". В минулій зустрічі ми розглянули пролог цієї казки. Ту частину, де ще самого Котигорошка нема, він ще не народився, але говориться про події, які відбувалися до його народження, про його сім'ю, про його братів та сестру. Згідно з сюжетом цієї казки, змій хитрістю захопив сестру і шістьох братів в полон і переміг цих братів в битві на Залізному току. Тепер продовжимо по сюжету далі розглядати, що там відбувалося, і заглиблюватися в ту мудрість, яку посвячені заклали в цю геніальну, як на мене, казку. Отже, перша частина, якщо взяти, що пролог – це пролог, а це тільки починається про Котигорошка, звучить так. І той чоловік та жінка ждуть та й ждуть. Синів нема. От одного разу пішла жінка на річку прати. Коли ж котиться горошинка по дорозі. Жінка взяла горошинку та й з'їла. Згодом народився в неї син. Назвали його Котигорошком. А росте та й росте той син, як з води. Небагато літ, а вже великий виріс. Кілька фраз, всього кілька фраз, але коли ми зараз почнемо розбирати, ви побачите, яка величезна глибина закладена в цих небагатьох словах. Отже, найперше в сюжеті з'являється жінка. Зрозуміло, що вона була і раніше, тому що неможливо було, щоб було шість братів і сестра, і не було жінки. Але якщо ми згадаємо початок казки, там говориться, у батька було шість синів і дочка.
І якщо і десь малася на увазі жінка, мама, то це було, так би мовити, неактивна її дія. А тут вона виходить на авансцену подій і стає активною дійовою особою. І зразу постає питання, а що ж таке жінка? Що б мала символізувати оця історична особа? Не історична, а казкова особа. Це є групова душа. І на цьому терміні треба дещо зупинитися. Все розвиток людини – це не тільки розвиток у тих тілах сімох, які ми минулого разу окреслили. Не тільки розвиток свідомості, душі, але це ще й шлях людини від групової душі до індивідуалізації. Що таке групова душа? Групова душа – це <clears throat> те, в чому живуть всі живі істоти, тварини, люди до того часу, поки не проходить момент індивідуалізації, ну це мається на увазі людей. Як це зрозуміти? Ну от один лелека не може полетіти у вирій. Коли збирається зграя лелек, вони починають цей переліт, не маючи ні навігатора, так би сказати, ніхто їм не говорить, куди шлях, як летіти задовго. Це все вони мають, знають і починають шлях. Це є робота групової душі. Те саме ми можемо сказати, коли спостерігаємо, наприклад, як в акваріуму плавають рибки, коли вони всі разом одночасно повертають. Хто дає їм цю команду саме до одночасного повороту? Не одна рибка за другою, а один зразу роблять маневр. Те саме можна спостерігати, як птахи в небі летять, і коли роблять вони разом один маневр, не маючи ніяких сигналів до спільної групової дії. Все це є діяльність групової душі. І в груповій душі раніше колись жили люди в далекі віддалені часи. І навіть якщо ми подивимося на маленьку дитину, яка проходить тільки в цей світ, видно, що ця дитина ще У неї нема проявів індивідуалізації. Вона ще повністю якби належить душі, груповій душі сім'ї. Вона повністю вмонтована в цю сім'ю. І тільки поступово відбувається, чим дитина більше підростає, чим людина більше розвивається, чим більше в неї проявляється свідомість, тим поступово відбувається індивідуалізація. І шлях до індивідуалізації – це одна з головних завдань людини. Від групової душі рухатися до індивідуального «я». Тим і відрізняється людина від тварини, що люди мають індивідуальність. Хоч інколи ми бачимо, як ця індивідуальність погашається свого роду груповою душею. Ну, наприклад, коли ми бачимо, ну, наприклад, фанатів яких-небудь футбольних, які вони об'єднуються, і там пропадає, відчувають, що там індивідуальність як така пропадає, і в силу вступають якісь закони юрби, закони зграї. І в інших випадках так буває. Але завдання людини якраз розвиватися в напрямку індивідуалізації. І от це говорить про те, оці перші слова говорять про те, що групова душа, яка була раніше груповою для людства, от так само, як і групова душа, допустимо, групова душа лелек, групова душа вовків, так само і була групова душа людей. Потім ця групова душа розділилася на окремі етноси, народи, але все менше і менше ця групова душа спочатку була велика, потім ставала все менше і менше, поки не прийшло до індивідуалізації, яку ми маємо зараз. І от в казоці говориться, що групова душа, мати, іде на річку прати. Що таке річка? Ну, навіть сам по собі напрошується вислів «ріка часу». Це те, що пов'язано з часом. І можна сказати, що час, коли йдеться про річку, це можна сказати, що час наспів, час прийшов. Тобто групова душа розвивалася у своєму природньому розвитку, і прийшов час, коли стала потреба індивідуалізації. І коли прийшов цей час, жінка йде не просто на річку, там води набрати, там, чи ще щось робити, а вона йде саме прати. А що означає прати? Коли ми перемо, ми обновлюємо наші одежі. Ми їх так якби позбавляємо тої енергетики, яку вони мали в минулому, яку вони на себе ввібрали, в тому числі і бруд.
І тому, наприклад, Іван Хреститель хрестив водою, теж, можна сказати, прав або купав людей, як один з символів, щоб залишити досвід минулого минулому і бути готовим сприйняти нове. Те ж саме і тут. Групова душа йде на річку, час наспів, вона йде для того, щоб залишити досвід свого розвитку груповій душі і ступити на шлях індивідуалізації. І тут по дорозі вона зустрічає горошинку, яка котиться. Це шлях паралельний. Тобто це не про річку. Горошинка, яка котилася по дорозі, вона собі котилася в своєму напрямку, вона мала свій шлях розвитку. Але їхні шляхи перетнулися, і жінка з'їла цю горошинку. Знову ж питання, чому в казці говориться про горошок, а, допустимо, не про горішок, або не про яблучко, або не про сливочку, а саме горошок? А тому що є кілька аспектів цього. Що, ну, перше, що горошок, як ми знаємо, це стручкове, рослинка стручкова. І в стручку стручок можна сприймати як символ групової душі. І саме з стручка випала оця одна горошинка як символ індивідуалізації, відділення від цієї групової душі. Це перший момент, чому горошок. А другий момент, чому тут в казці взято оцей символ горошок, що сам по собі горох – це те, в чому є рослинний білок. А з білка, як ми знаємо, формується тіло людини. Як воно формується, ми зараз не будемо говорити, але без білка неможливо це робити. І саме білок, вказано на білок, який повинен щось формувати. І тому ми маємо горох як, з однієї сторони, як символ індивідуалізації, який виходить з групової душі, і з другої сторони, як символ тієї сили, яка повинна щось формувати. Що вона повинна формувати, ми минулого разу розглядали, коли ми говорили, що має бути сила, сила «я», яка повинна з астрального тіла зробити самодух, з ефірного тіла зробити життєдух. Тобто це сила, яка повинна перетворювати нижчу природу на природу вищу, на природу досконалішу.